До семи мільярдів доларів збитків на рік знекровлені окуповані території на і марні намагання нав'язати Європі волю Кремля. Такі перші наслідки припинення транзиту російського газу територією України. Більше про історичну подію у матеріалі наших журналістів.
Вентиль на кордоні з Росією на вході та зі Словаччиною на виході Україна перекрила першого січня о сьомій ранку. Новий рік, як пише агентство Reuters, став офіційним завершенням цілої епохи. Її називали домінуванням Москви на енергетичному ринку Європи, спершу від імені Радянського Союзу, а потім Російської Федерації. Територію України російський енергоресурс прямував до Європи протягом півстоліття.
Коли Путіну подарували владу в Росії понад двадцять п'ять років тому, щорічне прокачування газу через територію України в Європу становило більш як сто тридцять мільярдів кубів. Сьогодні транзит російського газу – нуль. Це одна з найбільших поразок Москви. Перетворення енергоносіїв на зброю та цинічний енергетичний шантаж партнерів – це те, що позбавило Росію найбільш привабливого для неї та географічно найдоступнішого ринку.
Відбулося все на законних підставах, адже під кінець дві тисячі двадцять четвертого сплив термін п'ятирічного контракту на транзит російського газу українськими ге те ес. Угоду виконували безперервно, незважаючи на повномасштабну війну. Продовжувати співпрацю з агресором Київ не захотів. І пролонгувати домовленості не став. Більшість європейців цього навіть не помітили. Адже після лютого двадцять другого року ЄС активно диверсифікував джерела надходження газу.
Припинення постачання газу через Україну з першого січня – очікувана ситуація, і Є С до неї готовий. Європейська комісія спільно з країнами-членами понад рік цілеспрямовано готувалася до сценарію відсутності транзиту російського газу через Україну з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року та забезпечення доступності альтернативних джерел постачання для держав, які можуть бути цим уражені, йдеться у повідомленні Єврокомісії.
Енергоносіями агресора послуговувалася тільки Словаччина та Угорщина. Остання продовжить імпорт, але через турецький потік, прокладений дном Чорного моря. Натомість у словацького прем'єра почалася справжня політична істерика.
Že v tomto spoločenstve začínajú dominovať sebecké národné záujmy veľkých a nezmyselné geopolitické ciele.
Егоїстичні національні інтереси та безглузді геополітичні амбіції починають переважати в Є С, тоді як потреби меншості більше не варті уваги.
A na druhej strane ignorované potreby.
Припинення транзиту газу через Україну матиме різко негативні наслідки для цілого Євросоюзу і аж ніяк не для Російської Федерації.
Vo svetovej politike absolútne platí, že je úplne jedno, či sa slony
Утім, цифри свідчать протилежне. Без транзитних платежів Україна втратить щонайменше вісімсот мільйонів доларів на рік. Росія водночас не дорахується як мінімум п'яти мільярдів, підрахували аналітики. Якщо порівнювати довоєнні цифри, суми в рази більші. Зокрема, до повномасштабного вторгнення частка російського газу в європейському обсязі імпорту становила більш як сорок відсотків, а вже під завісу дві тисячі двадцять третього – менше як десять. Його місце вже давно посіли постачальники з Норвегії, США та Катару. Як наслідок, російський монополіст «Газпром» завершив рік із чистими втратами у шість мільярдів доларів. Уперше за чверть століття. Що більше, компанія стала найзбитковішою в країні. В українському ж уряді припинення газового транзиту назвали історичною подією. Мовляв, Р Ф втрачає свої ринки та зазнає фінансових збитків. А от українців кардинальна транзитна зміна не зачепить.
Громадяни абсолютно не відчують цієї події, тому що газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця.
Катерина Кравець, Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.